Ранок добрий, друзі. Вибралися ми на рибалочку з Вовкою. Он Вовка сидить, уже буде зараз закидуватися, а я ще ні. І так, ми приїхали на карпову рибалку, пробувати упіймати коропа, але вийшло так, що думав, кораблем буду завозити, але в пульту оказалося розряджені батарейки і нових також немає. Коротше, трошки мені не повезло в цьому ділі. О, тому будемо кидати в заброс. Оп, дивіться, спортсмени кидають. Опа, і красота, дивіться, як далеченько положив під ту сторону. Все як полагається. І так само буду зараз і я робити. Давайте пробіжимося по оснасточкам. Значить, я, як обично, традиційно розпочинаю з жовтих кольорів. Вон, бачите, у мене це банан. Це у мене крем-банан. І отам краб-банан стоїть. Такий, з одної сторони оранжевий, з другої сторони жовтенький. Як бачите, у мене везде П В А мішочки. А точка наша вже там, розпочинаючи з отого куста і до от, щас, отак, до того куста, там у нас все закормлено. Вовка вже постарався. Він там шмаляв ракетою, як батька, туди-сюди. Ну і зараз я буду помалу брати це все діло також туди, в ті края закидувати. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити коропа. Гайлала. Коротше, дуже гарна штука, оця напальчник такий собі, який дозволяє далеко кинути і не розрізати при цьому палець. Але треба брати такий, щоб він був достатньо м'який, щоб відчувати шнур. Ну що ж, поїхали. Я кажу сразу, я не мастер заброса. Мастер заброса он сидить.
Фрикцион затяни.
А?
Фрикцион хорошо затяни.
Та затягнут корінь.
И стыки проверяй.
Нормальні стики. Короче, я не мастер заброса, но зараз буду кидати. Я любитель кораблем завозити. В корні не докинув.
Ну, есть разница.
Ну, з пивастиком, да. А ну давай тоді, батенька, щас ти один з пивастиком подивитися. Ну, короче, скажем так, одну я паличку закинув собі в яму, а Вовка зараз положить туди, куди треба, я так сподіваюся.
Докинемо.
Ну, це все одно далі набагато. Тоді, коль Вовка далі мене кидає набагато, хай закидує мені последній палець. Пойдет. Короче, все готово. Сейчас настраиваем. Ну, в принципі, общими зусиллями ми закинулися. <laughs> Я Вовку морально підтримав, він фізично підтримав мої палки, і ми все закинули. Тому, друзі, переходимо в режим очікування. У нас рибалочка досить коротка, ми на день вибралися покидати і е, попробуємо щось та й упіймати. Тому поїхали.
Гайлал.
Гай-ла-ла, да. Опа, у Вовки покльовочка, покльовочка. Ну, я поки камеру включав, паровоз був. Опа, є Вов?
Пока є.
Поки є. <laughs> Ну, по палиці видно, що є.
Ну, невеличкий.
Невеличкий, ну хоча б. Уже приємно. Блін, на задньому фоні так мусор гла- гарно. <laughs> То, якщо що, не наш, тут просто ніхто нічого не убирає, нікому нічого не потрібно.
Пиздец.
Ставок здоровезний, гарненький, ну, як бачите, по тому, це ще там до ставка, як до Києва рачки, там до кінця. От, ну, ніхто не, не слідкує, нікому воно не потрібно. Всім потрібні тільки гроші.
Да, по флетам накрутив, бачиш?
М.
Толстолоб.
Що, серйозно, толстолоб? От, блін. О, бігу. Вот так от. На коропа, а ловиться толстолоб. Ну, он хавальник. Опа, є.
Макс, этот. Шатай палку сейчас усю.
Та держу, держу.
Подожди, бо тут леска запуталась.
О, тут, короче, гемора.
Так,
Елки-палки.
добавь, а ну потихоньку.
Опа, так.
Все выпутать.
А ну давай, випутуй.
Раз, раз, раз.
Ну, короче, Вовка он поки там мучається, дивіться, який лобатик взяв. Невеликий, ну все рівно приємно, що клюнув. Попотягать трошечки його.
Та накрутив такого.
О, так що можна взяти його і отнести, поки Вовка тут буде страдати ерундою. Зараз я його положу. Отак от, отут. І хай він потім йде зі своєю рибою і розбирається. Блядь, я весь в этом. Короче, толстолоб. Ну, а, а у мене поки що тиша, тому я в режимі очікування ще. Поїхали. Короче, Вовка он ніяк не може доперезакидуватися, тільки закине і сразу покльовочка в нього шурує. Ну, а в мене поки болт. Ну, а Вовка он, я смотрю, помалу тягає. А я там вообще на кухні зараз їсти питаюсь приготувати. А Вовка ніяк не може угомонитися.
Та що то мелко.
Мелке. Де подсака? Подсака де? Пац... А он подсака лежить. Оба. Короче, тут не все так просто. Тузик. Тузик. Тузик, тузик. Опа. Хопа. На. Довбися со своїми тузиками сам. Я пішов на кухню далі. От так от. У Вовки клює, в мене ноль. Ну нічого, зато мой big fish буде. Ну, мені так би хотілося. Поїхали. Ух, красота! О, да? Клюнуло. <laughs>
Только починається кльовати собрати.
Да. Значить, залишаємося ще.
Та є так.
Красота. Короче, Вовка сьогодні дав дрозда, рибу ловить, тягає вдоль і впоперек, а у мене як у копані, я тільки перезабрався, перезакидуюся туди-сюди і все.
Хто на що учив?
Да, хто на що учився? У мене тиша та спокій. От так от. Уже Вовка он цілий садок набив риби. Десятки, двадцятки, а? <laughs>
Ну, що тут даже і на рибу похоже.
На рибу?
Може, щось похоже, що такий стоїть дуже, поняв. Бачиш?
Та я та бачив по кончику, що дави непогано.
Бачиш?
Угу. Б'ється. Може, опять э, толстолоб.
Може.
Ну, паровоз хороший был.
Ні, оцей пік, понял?
Угу. Предупредительно, як крупний короп робить.
Да, да, да.
А може, амурчик наконец-то.
Ні, а може берег вийшов.
Ішов би. Ну, ну, в принципі, да.
А може берегом дає.
Ну, а я буду, поки Вовка тягає рибу, я насолоджуюся кофем мирного неба.
Пішов до тебе.
До мене, так що в мене зараз покльовки будуть.
Походу. Ну, це не, не тут.
Не тузик? Ну, коль спортсмен каже, що це не тузик, мабуть, це все-таки не тузик. От, пацаку поставив по спортивному. От так от. Ну, це, походу, діла риба, даже не, ще не бачу.
Ні, ну риба точно не рак.
<laughs> А вдруг з- рак. А...
Ну, вона на щось похоже.
О, так він і розмір приличний.
Так я ж говорю, він сразу сказав, що це на рибу похоже.
О, оце да.
По покльовці вже було ясно.
Ну.
Даємо йому шанс. Не будемо форсувати. Бач.
Да, риба, коли бере, то краще їй дати. От розривають вони себе аж бігом. А ну ще розкажи.
Десь четверочка.
Четверочка.
Десь четверочка.
А ти кажеш, уїжджать давай будем.
Я такого не казав. Це ти таке казав.
Оба, все. Ну, з- до четверочки ти, ти, конечно, загнався.
Та десь четверочка. Я тобі говорю.
О, та ти що.
Десь четверочка.
Вот это воно, вот это риба.
Може, навіть і чотири з половиною. Ну, похоже дуже.
Не, ну хорош, смотрю, а горбатий який, йоханий бабай, дивіться, яка в нього, як в нього горб на спині.
Угу. Вибив кукурузу силіконову.
Вообще, <laughs> ну, горбатий капець просто.
Угу. Круглий. А ну, зафотай. Стоять. Стоять, дай возьму. Бо щас перами цим поцепляється.
Десь четверочка.
Вот так от. Я скріни нароблю. А ну трошки морду вперед. Вот так от. Я по- поняв, я капець горбатий.
Гор... Горбатий, да? Глянь, який горбатий. Открий садок. Щоб я не промазав.
<laughs> Та ти ще молодой, ну куди тут промазувати?
А ну підніми просто так вверх, да.
Опа! Пішов. Оба. В колекцію. Красота. Вот так от спортсмени ловлять.
Заброс, без корабликів. <laughs>
В заброс без корабликів. Коротше, я відчув себе справжнім аматором і зрозумів, що ніфіга я не вмію. Коротше, Вовка тут е, у нас саме цікаве, я вам зараз покажу. Що снасті все рядом. Оце, виходить, мої снасті від отого дерева до цього дерева, а Вовкіні снасті від цього дерева до того дерева. У нього покльовки йдуть, у мене ноль, абсолютно. Хто його значить так?
О, ще посидим.
Ну, коротше.
Корабль. Корабль. А що це за бред?
О, дивіться, чи то корабль пливе.
Потерявся, наверное.
Походу.
Це прикол чи що?
Нормально.
Це прикол якийсь чи що? Глянь.
<laughs> Хтось щось, мабуть, переплутав. Ото йому там і гайка. Зараз він в корчу як зайде. Все, шабаш. Все.
А він потерявся. Наверное, ні?
Де вокруг дерева он крутиться. Нормально. Так мне я даже хрен пойми, откуда він приплив. У нас просто тут е, в окрестності не було абсолютно нікого.
Він такий як потерявся, чуєш? Наверное, він когось просто потерявся. А, все, постоїть і далі.
В... Ну там він он застряв, да.
Так, що це буде мене.
Короче, я вам скажу, що все прикольно. У Вовки клює, у мене абсолютно ноль. Он ще свінгер один повісить. У мене абсолютно ноль, навіть покльовки немає. Ну, в принципі, непогано, я вам скажу. У Вовки рибалка удалася, в мене не дуже. Ну, ми сидимо, ловимо далі. Гайлала. Ну що ж, діло підходить до кінця нашої риболовлі. Ми вирішили з Вовою собиратися та їхати вже додому відпочивати. І так, <clears throat> результат по рибалці у мене зіро, Вовка отловився очень хорошо, в принципі. А, зараз Вовка тут а, собирає свої бебахи, я вже теж свої собираю. І, ем, і зараз будемо витягувати рибу. І давайте подивимося, що ж Вовка сьогодні та й наловив. Поїхали. Он Воца готовиться к вилову своєї риби.
Давайте подивимось.
Може, поможеш?
Що там?
Та дивлюся, дивися. Тим, чим кормили, бачиш?
О, да.
Кукуруза, бачиш скільки?
Да.
Смотри, скільки кукурузи.
От так от. Оце чим кормили, тим оно і получається какалі.
Да.
А ну.
Може, ти поможеш?
Давай, в тебе все получится. Не, не получается.
Ні.
Так, держу.
Подожди.
Стоп, а там зацепилась за щось. Ого, та ну, тут ти що?
Давай наверх.
Давай. Пішли. Опа. Фух. Йоханий бабай.
Та надубасив я нормально.
Фух. Так а ти не викидуватимеш, не витяг?
Це ж мішок.
А. Йо, та тут я вам скажу, і, і он морда толстолоба. Щас он, Вовка все буде витягувати. Я вам скажу, він мене, короче, в корінь зробив. Надо переходити на флети. Этот, е, Вовка он наготовив собі містечко, зараз туди буде складувати рибу. Дивіться, у, у коропа часті хвоста не вистачає.
З хвостом ж.
Ні, ну хорош.
Хорош, я ж ти кажу.
Хороший кабасик.
Ну, два з половиною, може.
Оп. На. Все, пошло, пошла жара.
Сейчас він успокоїться. Це, звісно, треба було робити отам, потім неудобно ящик ставити. Товариш лобатий.
О, лобатик такой. Красавчик.
Стоять.
Хорош. Ще один лобатик. Хорош.
Бачиш, як побився вже.
Угу.
Він здох. Ну, ще там щось дихає.
Ну, і воно видно, шевелиться, да, шевелиться ще.
Шевелиться, шевелиться.
Ну, вже йому гайка.
Ну і гвоздь програми.
Да, самий козирний коропець за сьогодні. От так от воца наловив. Ох, у мене оця горбина його на спині. Отак от. Оце самі цікаві коропа, які толстолоби, які Вовка сьогодні упіймав. Прилічних гарних розмірів. Ой.
Бачите, отак закривай.
Опа, і все, друзі. Риба захована. І ще й в морозильному камері, ще й зверху придавлюють. Ну все по феншую. Ось так от, друзі, Вовка мене сьогодні наділав по повній програмі, отловився, а у мене, ну, ну, знаєте, як там кажуть, рибалка як гульки, може повезе, а може і ні. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати сьогоднішню рибалку. Всім, кому понравилось це відео, ставте пальці вверх. З вами був Рибак Максим і Вовка. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.